Ми зверталися до наших товаришів-волонтерів за допомогою надати нам всюдихідні вантажівки. От сьогодні прийшли ці красені дафи. Ці вантажівки використовуються як для евакуації особового складу, перевезення будь-яких матеріалів, а також для перевезення та транспортировки грузів.
Щоденно використовуєте такі вантажівки?
24/7, як і охорона повітряного простору.
Безпілотні літальні комплекси «Посейдон», які виконують завдання по розвідки, коригуванню артилерії. Комплекси дуже гарні, літають далеко, літають швидко, ну, і приносять багато користі нашим підрозділам. Залітає десь на 50 кілометрів в тил до ворога. Летить з висотою там до 4000 метрів. Один комплекс безпілотників «Посейдон», три самольотики, де вон машина гарна, повнопривідна, безпосередньо є пункт керування, стоять доповнительні монітори для зручності роботи екіпажу. Ну, цих комплексів треба як набагато більше, вони дуже гарно себе зарекомендували на лінії фронту. Будемо працювати, <laughs> нищити ворога.
А як військові сприйняли новини про виділення державних коштів на фільми, серіали, на ремонти в Києві?
Та як? <laughs> Це смішно, просто смішно. В країні війна, ми виділяємо кошти, незрозуміло куди. Ну, <laughs> я не хочу більше цього коментувати.
Ми робимо кожен тиждень щось, що наближає нашу перемогу. Не словами, не серіальчиками, не єдиним марафоном, не брехнею, а конкретними справами. Привезли, взяв ключі, поставив надійну техніку, і далі Андрій, Макс і вся їх команда знає, що з цим робити. Після того, як Путін намагається організувати голод в світі блокадою чорноморських портів України, атакуючи, він розуміє наслідки атаки на кораблі, бо це є вже міжнародне піратство, і це відкриває аналогічні адекватні дії по відношенню до російського флоту по всьому світу. Він робить атаку на порти. Він робить атаку на мою улюблену Одесу. І ми маємо протиповітряною обороною захистити Одесу, Миколаїв, Херсон, Одесу, порт, інфраструктуру від ударів ракетами і шахідами. І зараз ми робимо все можливе для того, щоб виготовити. Ми фінансуємо, я скажу більше, поки що без деталей, ми фінансуємо НІОКР, науково-дослідські і опитно-конструкторські розробки для Унікальних засобів радіоелектронної боротьби, які буде садити шахіди, буде зупиняти орлани, буде зупиняти ланцети, тому що протиповітряна оборона зараз вирішує дуже-дуже багато. Два потужних комплекси «Посейдон» з двох пунктів управління, з 6 птахів сьогодні приступають до бойового чергування. А бійці одного з новостворених корпусів будуть озброєні унікальними очами, проти яких російські не можуть нічого застосувати. Ні по комплексу РЕБ, ні по перешкоджанню зв'язку, ні по будь-яким іншим речам. І ми запропонували співпрацю місцевим громадам. І я хочу подякувати зараз Полтавську громаду, Полтавську міську раду і нашу фракцію в тому, що вони були першими, хто ініціювали такий перерозподіл коштів місцевих громад. Не на овощерезки, не на барабани, не на серіали, а от роблять те, що мають робити відповідальні громади. Купувати зброю, дрони, допомогу військовим. І от перші 14 мільйонів прийшли для передачі цього обладнання новоствореному корпусу, і майже стільки ж, 13 з лишнім, ми дали з нашого благодійного фонду. І це перше. І зараз 11 бригад ідуть тим самим шляхом. Але є ще й побутові питання. І от в побутових питаннях ми передаємо два комплекси, лазня, пральні. Це вже 64-й комплекс, а у нас замовлення з боку Збройних сил України, головнокомандувача Залужного, уже більше 150 одиниць.